І всім привіт, друзі! З вами я, Sonic Game, і сьогодні, як ви знаєте, ми будемо знову відкривати тільки вже не легендарні стардропи, а безкоштовний гіперзаряд. І чомусь нам розробники вже зразу подарували гіперзаряд безкоштовний і спрей на. Я не пам'ятаю, як його звуть із історії іграшок, як його там. Спіралька, да, спіралька. От зразу спрей на спіральку дали. І тому я от чесно не знаю, чому нам дали зразу два подарунки. Бачите, день 14, день 14. Ну вже як є. І сьогодні будемо відкривати безкоштовні гіперзаряди. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і мені випаде якийсь топовий гіперзаряд. Тому давайте починаємо спочатку. Перший Hypercharge. Давайте просто відкриємо його. Бам! До речі, гіперзаряд на Едгара, що скажу про нього, він непоганий. Він, ну, він не самий найгірший, який міг би бути, але гіперзаряд в цілому непоганий. Блін, я не зможу його качнути. <laughs> Ну ладно. Тому давайте на наступний аккаунт. Ой, до речі, ще ж відос буде про три рандомних подарунки. Це вже в шорцах я виставлю. Тому давайте переходимо. Так, забираємо, забираємо все, забираємо. Ага, і безкоштовний гіперзаряд. Давайте. 3, 2, 1. Відкриваємо його! Гіперзаряд на Кольта. Ну, слухайте, гіперзаряд дуже старий. Вроді він самий перший вийшов. Но гіперзаряд в цілому теж непоганий. Не саме найгірший, теж саме можна сказати про нього. Но <laughs> в мене немає монет, щоб вкачати. Ой, зато джекпот дали. Все, давайте. О, дивіться. Тут престар і тут престар. Прикольно. Так, нас тут Кенді зустрічає. Такс. Давайте просто бігом відкриємо. Бам. Ну, блін, ну це вже погірше, я вам так скажу. Я не знаю, напевно, вже цей гіперзаряд вроді підвисили урон. Що там вже набагато більше урон, чим з обичної ульти. Ну, це я не знаю. Ну, напевно, так, вроді вже гіперзаряд цей трохи бафнули, але все одно, мені здається, це так собі. Тому давайте на наступний аккаунт.
Так, бігом все забираємо, бігом, бігом, бігом. До речі, вийшли нові режими. Хто хоче, то грайте. От, а, мені не дають показати нові режими. А, ось Paint Brawl. Грайте. Тому що вони в Мега Йолки завжди тут там були ці режими. І цей теж був режим. Тому грайте, а в аркаду і в планету піци пограємо через 8 днів. Так, і давайте знову відкриємо просто гіперзаряд. Ну що ж такі гіперзаряди падають? На розу зараз ніхто майже не грає за цю розу. Ну, давайте качнемо її, може, качнусь. Да, реально, все. Гіперзаряд є. Це все одно, що нема пасівки гаджета. Головне, що гіперзаряд є. І на наступний аккаунт. І так, і так, і так, і так. Забираємо нагороди. І давайте я не буду відкривати зразу гіперзаряд, а то якось не везе. Останні два гіперзаряди так собі були. Давайте. Три, два, один. І дай мені якийсь новий гіперзаряд. Може, на 8 біта, може, там на Мелоді, може, там на кого ще там був? На Джанет. Давайте, бам! На Грея! Так це новий гіперзаряд. Мені нарешті новий гіперзаряд випав. Це класно, до речі. Тому непогано, непогано. Тільки в мене Грей першої сили. Я зможу його качнути? Ні, не зможу. Буду копити монети обов'язково. Тому давайте далі йдемо. І так, забираємо все. Забираємо. І давайте зараз от знову швидко відкриємо. О! Дивіться, я спрей натиснув. О, зараз точно щось круте випаде. Бам! А я ж казав, просто топовий гіперзаряд на Пайпер. Просто це дуже класний гіперзаряд. О, у мене ще й він буде. Це просто легендарний гіперзаряд. А ну-ка, що там в мене по гіперзарядам? Вот, наприклад, була є. Давайте його качнемо. Добре, я вже сам буду перевіряти, на кого є, на кого нема. Давайте на наступний аккаунт. Опа. Блін, рідкий. О, може, ми зараз Кенді спробуємо розблокувати? Навіть не знаю. Зараз побачимо. Давайте.
О, все, знову щось круте випаде. Давайте. Давайте. 5, 4, 3, 2, 1. Відкриваємо його, і що там? Імба! Боже, це такий імбовий гіперзаряд на Барлі. Ви собі не представляєте, це найкращий просто гіперзаряд. Ні, ну він не самий крутий, але мені здається, він дуже класний. Я даже пасівку на нього куплю. Ні, гіперзаряд дуже класний. Він просто майже всю карту обкидає. Майже всю карту обкидає цим гіперзарядом. Тому давайте далі йдемо. І, друзі, ви не представляєте, сьогодні вас чекає, напевно, три ролика. Перший це оцей, який я зараз роблю. Другий це буде про ось ці три рандомних подарунки. А третій відос це буде от, що ми будемо відкривати просто куча подарунків. Ми виграли, от бачите, написано Drops Complete 23. Ми виграли, можна сказати, 23 подарунка, чи як це працює, я просто ще не знаю. От дивіться наш клуб, ми просто 37, 37, 35, 34. Ми так старалися. І мені прям дуже цікаво, що ми отримаємо. Ми отримаємо 23 подарунка чи прям дуже багато подарунків. Тому побачимо, бачите, тут ще легендарні подарунки є. І це буде все через 26 хвилин. Тому давайте. Гіперзаряд. Бам. Ну ой, ну вже все. Слухайте, вже тактика не спрацювала. Відкривати спочатку спрей, а потім гіперзаряд. Тому що на Ель Прімо я навіть його прокачувати не буду, тому що, чесно, гіперзаряд так собі. Я даже давайте кольта качну. І, напевно. Ні, Шелі я не зможу вкачати, тому давайте далі йдемо. Предостанній аккаунт. І давайте спробуємо спочатку отак. Просто забрати спрей, а потім вже натиснути гіперзаряд. То я сподіваюсь, тут щось якийсь класний, може, давайте на Джанет, на Мелоді, якийсь прям новий крутий гіперзаряд. Бам! Давайте, давайте, що там? На База. Ну, до речі, на База гіперзаряд такий, він дуже важкий. Тому що це треба вміти його використовувати, цей гіперзаряд. Тому що, от чесно, я не дуже вмію користуватися цим гіперзарядом. Це хто вміє, тому лайк. А хто не може, тому треба тренуватися, як і мені. Тому давайте на останній аккаунт.
І так, забираємо, забираємо, бігом, бігом, бігом. І давайте просто от зараз. Знову давайте те ж саме. Зробимо. Відкриємо спочатку спреї, а потім гіперзаряд. Так, це останній гіперзаряд. Давайте. Три, дві, одна. Давай. Випаде щось круте. Відкриваємо, і що там, і що там? Блін, гіперзаряд не було. Ну, гіперзаряд, чесно, так собі. Но як є вже. О, блін, думав, легендарка випаде. Тому ось такий був відос. Чекайте зараз ще відос обов'язково про три рандомних подарунки. І ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім до наступного ролика.